Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини двадцятого століття. І сьогодні покажу вам деякі предмети зі своєї колекції під умовною назвою мініатюрки. І першою у нас буде ось така от вазочка. Автор її Микола Трегубов, вона входила в туалетний набір під назвою «Вечірній», який випускався на Коростенському фарфоровому заводі з шістдесят другого року. Клеймо п'ятдесят п'ятого — шістдесят другого років. Як ми бачимо, такі а, типові для шістдесятих полосочки, смужки. Нічого зайвого немає позолоти, лише темно-синій кобальт і а, яскрава помаранчева фарба. Такий mid-century мінімалізм, популярний тоді стиль. Окрім цієї вазочки, в набір ще входили чотири ємності, два флакони різного об'єму і дві пудрениці, або ж інколи ще називають шкатулки. Чесно кажучи, не знаю, як вони використовувалися, чи косметику туди мали переливати, пересипати, можливо, вона якось і продавалася в таких заводських упаковках, які не можна було використовувати, треба було кудись пересипати. Не знаю, я ніде не зустрічала цієї інформації. Ну і в таку вазочку, в принципі, теж, ну, <laughs> якусь маленьку квіточку хіба що поставиш. Але все одно набір такий доволі цікавий. А Микола Трегубов, знаний фарфорист, художник декоративно-ужиткового мистецтва України, який був провідним скульптором на Коростенському фарфоровому заводі, і його авторству належить дуже багато речей, сервізів, які є визитівками цього підприємства. Працював він у творчому тандемі зі своєю дружиною Валентиною Трегубовою. І якраз ось наступний предмет, який вам хочу продемонструвати, це також коростень. І а, я зустріла у джерелах, що це авторство саме пані Валентини. Але інколи пишуть подружжя Трегубових, тому не знаю, чи вони разом розробляли, чи лише пані Валентина. Це така сувенірна вазочка Софія Київська. Ось ми бачимо по нижньому обідку, тут надпис Софія Київ. Вона випускалася з шістдесят дев'ятого року на підприємстві. От клеймо більш пізнього періоду, ніж попередній предмет.
А згодом до неї додали ще кришечку, і вона випускалася як флакон. А про цю вазочку я знайшла інформацію у статті мистецтвознавиці Людмили Карпінської. Вона там розповідає про те, що це був один з найцікавіших українських сувенірів початку сімдесятих років, присвячених певному місту. А взагалі таке явище, як український сувенір, воно з'явилося з п'ятдесят дев'ятого року, умовно, коли відбулися дві республіканські конкурси на кращий сувенір і дві виставки. І згодом вже і з'явилося навіть таке поняття, як сувенірна промисловість. Але ось ця вазочка – це дійсно один з таких найцікавіших зразків сувенірної продукції України, які мені доводилося бачити. І знову ж таки, продовжуючи тему сувенірів, показую вам ще один український сувенір. Ну, тут зрозуміло, що <laughs> використовувати його точно немає як, це просто річ для декору, така стилізована під якісь традиційні українські керамічні форми. А це у нас Київський експериментальний кераміко-художній завод. Клеймо п'ятдесят дев'ятого сімдесят шостого року. І мені колись в одній фейсбук-спільноті, присвяченій фарфору, навіть скинули фото деколей. Це не ручний розпис, це деколь. А деколь авторства Марфи Тимченко. Я додам фото. Авторка малюнку для цієї деколі Марфа Тимченко. Деколь, хто не знає, це така, ну, можна сказати, наклейка, яка клеїлася на виріб, на відміну від ручного розпису, який є, звісно ж, ручною роботою. Ну, як ми бачимо, є, звісно, пошкодження фарби, ну, це все-таки час, але такий доволі невеличкий, симпатичний сувенір. І ще один предмет виробництва Києва, який хотіла вам показати, знову ж таки ваза. Але це в нас вже ручний розпис. Дуже така симпатична, дуже приємно <laughs> на неї дивитися і її брати в руки. Ну, я думаю, що свого часу це був доволі популярний сувенір. Тим паче тут ми також бачимо клеймо того ж самого періоду п'ятдесят дев'ятий сімдесят шостий, але ще і а, експортне. Тобто такі предмети також могли продаватися і на експорт, даруватися якимось гостям закордонним. Дуже симпатична, мила вазочка.
Так, і ще один предмет, який хотіла вам показати на завершення. Це, знову ж таки, ваза. Подивіться, яка є яскрава красуня, також міні-вазочка, але така, ну, багата, багатий розпис, дуже яскраво і е, стильно в той же час виглядає, як розпис по формі так цікаво іде, цікаво її розглядати. Ну, це Петриківський розпис. І авторство, виробництво Синельниківського фарфорового заводу. Інколи ес еф зе, ці букви, люди вважають, що це Сумський. Ні, це Синельниківський фарфоровий завод. Клеймо шістдесят шостого сімдесят шостого року. Пізніше там було таке клеймо у вигляді пташки, а це перше клеймо цього підприємства від його побудови. Дуже стильна, яскрава ваза, цікавий предмет. Тому дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Пізніше я зроблю ще одне відео, розгляну з вами інші мініатюрки, які у мене є. Буду вам вдячна за ваші коментарі та лайки і до наступних зустрічей.